Доброго дня всім! Сьогодні хочу подивитись на найголовнішу подію в лютому, зміни, які вже відбудуться в лютому місяці, позитивні для вас. Давайте подивимося, про що лютий для вас в позитивному плані. Обирайте будь-яку з трьох колод, потім будуть в описі тайм-коди. Давайте подивимося першу колоду. Лютий місяць, про що він? Подивимося позитивні зміни, які чекають на вас. Позитивні зміни, які чекають на вас. М'якість, м'якість і, знаєте, легкість. Треба уступати в малому, щоб перемогти в великому. Про що? Давайте подивимося. Показують вам карти. Дуже слухати свою інтуїцію, прислухатись до себе показують. І, знаєте, там, де треба стерпіти, там зробити паузу, не робити швидких рухів, тому що ви отримаєте результат позитивний, коли вмієте стримувати якусь свою напругу десь і робити паузу. От вміння поставити на паузу, усвідомити і тоді отримати результат. Вас так показують. Знаєте про що? Реально просто включати свою інтуїцію дуже добре, вона у вас дуже хорошо розвинена, тому що три карти про інтуїцію, про відкритість і ясність. І ця ясність вам приходить, ну от просто от приходить вам ця ясність, інформація, тоді, коли ви в спокої, заспокоїлись, зробили висновки, пішли далі. І ви отримаєте тоді, знаєте, відчуття гнучкості, м'якості, впевненості. Вас про це ваш лютий. Вміння подолати якісь маленькі, знаєте, такі кроки робити для того, щоб отримати щось більше. Щось набагато більше має прийти в ваше життя в лютому місяці, і слухайте свою інтуїцію. От вам показують про це. Давайте, добре, давайте подивимося детальніше, про що все ж таки мова. Візьмемо іншу колоду, про що мова, тому що тут більш нам говорять постійно за інтуїцію. Про що? Дивіться, сімейне благополуччя, тут йде про сім'ю. Ностальгія з минулого має бути перетворена в роботу над розвитком. Да? Ви маєте розуміти, що у вас є дуже великий фундамент, щоб отримати сімейне це благополуччя. Тобто ви отримаєте максимум, коли просто будете звертати, знаєте, більше, ширше дивитись картину свого світу. Не фокусуватись на поганому, а слухати свою інтуїцію. У вас інтуїція прекрасно працює, прекрасно ви чуєте себе. І це благополуччя ви отримуєте. Прям сімейне благополуччя у вас в лютому місяці. От, знаєте, відчуття саме цього, стан, який ви считаєте, відчуєте прям це стан всередині. Оце до вас йде в лютому, така, знаєте, Знаєте, така розширеність і стабільність, просто стабільність. Показують, бережіть те, що у вас є, і ви отримаєте ще більше. Про це вам говорять карти. У вас більше зміни, знаєте, щоб отримати цей стан. От за це зміни. Ви маєте його просто відчути нарешті і слухати себе. Отак показують вам. Друга колода. Які зміни прийдуть в лютому місяці позитивні? Давайте подивимося. Які зміни в лютому місяці прийдуть позитивні? Хороші новини, можливість, знаєте, відчути саме щось нові якісь емоції. Нові якісь емоції, де ви раніше дуже зважували, як поступити. Як поступити. Тут з'являться вже легкість і розуміння, я зрозуміла, у вас якась біль на душі була, і ви не знали, як рухатись далі. От прожили якусь свою маленьку трагедію, коли на серці було неспокійно, коли хотілося дійсно, от як тут на карті, кричати на весь світ. Ви зараз отримаєте легкість і підтримку інших людей обов'язково, і прям відчуєте, знаєте, такий момент оцього от щастя, коли нарешті це закінчилось, я можу рухатись далі. І починається планування свого життя далі. Крок за кроком розуміння того, а що я хочу, а як мені краще. Тобто розуміння того, що ви можете покращити своє життя нарешті. Цей стан вас, знаєте, як, ну, з'явиться у вас просто. Ви будете просто планувати своє майбутнє вже. Нові ідеї, легкість, нові ідеї, легкість, і вам прям дуже хочеться це вже все в життя, знаєте, втілити. Десятка жезлів може показувати, що десь може бути ще важкість, але це, в принципі, вам говорить ключ до того, щоб рухатись далі, це якраз можливість не закритись, а відкритись світу. Тобто сприймати цей світ трошки легше душою, мається на увазі відкритись, тому що ви могли закритись от в цій ситуації, але так як ви плануєте, йдете далі, то нові ідеї зразу втілювати в життя, взагалі не чекати. Десятка жезлів також ще показує, крім важкості, про те, що це вже останній етап, коли було важко. Далі вже нема, замість, крім десятки жезлів, далі вже буде туз йти, розумієте? Знову оновлення. Туз жезлів у вас вже є. Тобто сприймайте якусь ідею не як важкість, а як легкість, тому що далі розвиток. Далі розвиток і дуже багато виборів буде вам давати лютий місяць для того, щоб там саме розвиватись. Тобто варіантів буде багато. Обирати буде серед чого. Обирайте, розвивайтесь, плануйте, йдіть далі. Вам показують, що цей етап вже настав. Будуть зміни на краще, тільки на краще в цьому місяці, в лютому.
Але серце ви не закрили, це видно, і ви йдете далі. Дивимося третю колоду. Місяць лютий, позитивні зміни. Позитивні зміни. Про що мова для вас в лютому місяці? Знаєте, можливість, от дивіться, знаєте, пройти крізь ілюзії нарешті, розкрити собі очі, ясність відбудеться. Ясність в тому, де вам були якісь негативні ситуації і якась ворожість прям. Тобто наступить ясність в тих ілюзіях, в які ви жили, ви розберетесь. Оце вже у вас в лютому місяці відбувається. Ага, ви навчитесь, знаєте, дуже класно аналізувати, розуміти людей, які не потрібні в вашому житті. Це чітке відслідковування того, що вже не служить вам, не потрібне вам. Ви, як знаєте, вириваєтесь нарешті з цих пут, бачите, як тут от з гілочок виривається метелик. І принцеса Пентаклів говорить нам, що ви поступово навчитеся йти далі. Тобто, знаєте, як у вас лютий місяць про те, що ви своє коло взагалі з якихось знайомих чи так далі, ви від когось прям відгорожуєтесь, розуміючи всю правду. Це для вас позитивна зміна. Що буде далі? Давайте подивимося. Ви навчитесь нарешті це робити. А що далі буде, да? До чого це все? Управління своїм життям, відкриття серця. Розумієте, ви маєте ціль і просто до неї йдете. Нарешті ілюзії спали. І ви рухаєтесь в, знаєте, як осяння якоїсь ідеї йде, конкретно як до неї йти, і відкрите серце. Тобто вам настільки це сподобається, ви маєте ясний розум для того, щоб цю ціль втілити в життя. А для цього треба відмовитись від ілюзій. І в лютому місяці вам це все підсвітять, і ви це зрозумієте. От такі позитивні зміни йдуть в ваше життя, управління, можливість управляти цим процесом, розуміти свою свободу в цих питаннях, в тій цілі, яку ви собі поставили. От ви її собі поставите. Це прекрасно, прекрасно на лютий місяць. Показали вам. Дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, хто не підписаний. Далі будемо дивитися.